Відбувається справжній бій, чесно кажучи, там на полі взагалі емоції зашкалюють просто.
Летят с кинжалами на человека втроем.
Пацаны, да, вы будете кричать, я не знаю, с кем. С нами вы только кричите.
Блядь, як оно? Ну нахуя, блядь?
Перший на м'ячі виходить, вривається в карний майданчик.
Хедшотик Егор прописал в стиле джиу-джитсу.
Я называю это двойное тэквондо. Ну, их вратарь в карманный бильярд играл, понял?
Команда суперника не готова грати шістдесят хвилин в такому темпі.
Це до побачення!
Команда «Ігніс» – це віднедавна наш принциповий суперник. Ось, і можна сказати, що в нас в Києві з'явилось таке київське дербі між двома, одною кращою і одна видумана краща команда.
Настрой сумасшедший просто. Ноги горять, всередині все горить, тому з цим вогнем зараз підемо і потушимо інший вогонь.
Всі дуже сильно розуміли вагу і саме цей накал, і цю іскру, яка відбулася перед матчем. І помилятися нельзя нікому, тому що тут дуже сильно, дуже велика репутація стоїть на кону, і це розуміли, розуміло два колективи і з одної, і з іншої сторони.
Настрій виграти сьогодні за розгромним рахуночком, щоб Ігніс відчув всю нашу силу.
Це наш принциповий суперник. Кого б вони не взяли, це команда буде завжди, завжди знизу, під профаном. І завжди профан буде просто диктувати свої правила. І
перед грою єдине, за що я частково хвилювався, не до кінця, але були десь такі в мене переживання з приводу того, щоб хлопці десь не перегоріли. Тому що скільки, чотири перемоги поспіль. Саме важке в спорті – це не виграти трофей, а його втримати.
Я думаю, сьогодні буде Аргентина Ямайка п'ять нуль. Команда готова, я готовий. Приїхав до нас новий захисник. Я думаю, він сьогодні з'їсть просто цих легенд українського футболу. Так.
Тьома Мілевський, Олександр Алієв, з іншої сторони Коля Морозюк і весь склад блогерів Профана. І це просто гладіаторські бої в рамках медіафутболу України. І всі очікують тільки стартовий свисток цього матчу.
Е, пацани, зразу починаю, вже було дуже багато чого сказано. Я впевнений на мільйон відсотків, що кожен з вас готовий сьогодні до подій, які будуть відбуватись на футбольному полі. Ми маємо бути брендом у всьому. В роздягальні, на футбольному полі і за межами футбольного поля. І всі мають нас оцінювати як вау, це щось неперевершене, до чого треба тягнутися. Сьогодні вони нас хочуть переїхати катком. І вони будуть битися, кусатися, провокувати. Ми впевнені, ми спокійні, ми сміємося, ми граємо в футбол. Вони хай б'ються всередині. Ніхто нікуди не спішить. Спокійно пас, ліво, право, через зад, через Олешку. Як? Пацани, для мене ProFan – це не просто команда, це не просто е- звичний якийсь проект, який сьогодні є, завтра його немає. Це проект, який має існувати, буде існувати. І для мене цей проект І ви разом – це команда, яка має закохувати в себе, знаходити свою нову публіку своєю грою, своєю поведінкою, своїм медіа і так далі. І те, що ми кожен день, про що ми говоримо, що ми тренуємо, ми маємо сьогодні показати. Ми маємо бути прикладом для всіх. Давайте всі разом це зробимо. Я вас вірю.
Три, два, один, Поїхали.
Понеслась.
Так,
Макуха чи Хомич? Ну, здається, що все-таки Хомич і боротьба на м'ячі, але Хомич все-таки вигризає.
Що там, що там, де ваш Макуха? Я його не бачу. Куди він сховався?
По першій хвилині було вже видно, що вони здалися. Ну, типу, Макуха просто м'яч відкинув, потім ударив, ну, типу, без гостроти. Це, знаєш, як білий флаг отак от вивісити.
Це ще Стасік сьогодні багато поїв зранку, тому він так повільно бігає.
Ініціативою повністю володів Профан.
Матч був під контролем повністю, але вони між собою, Селін та Пілявський, добре катали. І, ну, це, знаєш, це просто драчня взаді. Вони попереду нічого не могли зробити.
Я лично, коли грав в центрі поля, мені в моменті показалось, коли ми проти них грали, що як будто би вони нас переважають і контролюють гру, тому що дуже багато вони катали ззаді за рахунок центральних защитників. Да? Но знову таки, потім передивившись гру, я не можу це сказати, що це було дуже сильно довго на самом деле. Вони робили максимум перекати ззаді. І якийсь був мінімальний контроль і вступання в отбор в центрі поля, но якщо ми кажемо про саме момент, вони робили там пару всього ударів, і знову таки ми їм максимально диктували умови в плані контролю м'яча, передвіження наших комбінацій, те, що ми напрацьовуємо саме в центрі поля.
Конкретно заволодіти ініціативою, і постійно у нас повертається все до того, що вони намагаються поцупити м'яч одне в одного. Дуча продирається, дуже класно, він нахитав кількох суперників. Дуча і ще на ньому дуже багато зараз було опонентів, передача не проходить. І порушення правил фіксує арбітр.
Бля, я в ахуе, мяч вот, блядь. А они ебашат сзади, сука. Они в следующий раз будут, знаешь, с такой хуйней бегать. Типа закидывать и заворачивать.
Летят с кинжалами на человека втроем. Я вспомнил очень сильно момент с Месси и Рамоса в две тысячи десятом году. Дуча там как-то подпрыгивая, старается перепрыгивать троих людей.
Ну, поки у нас перший тайм без особливих моментів. Я навіть моментів не пригадаю.
Ну так, так, абсолютно правда. У нас перший тайм у мене характеризується з одним словом, зі словом футбол. Ми бачимо футбол, але при цьому не гострий, не якийсь супердинамічний, більш такий академічний, навіть можна, можна сказати. Сигнал – це значить, що у нас будуть картки.
Буліт за меж штрафного майданчика.
О, однакові картки витягнули Ігніс та Профан, буліт за меж штрафного майданчику. Артем Марченко. Марченко, блядь, не заб'є це сто відсотків.
Треба бити вже по воротам. Марченко зупиняє трішки м'яч. Артем Марченко!
А я сказав! А я сказав! А я сказав, він не заб'є!
Всі голи в минулому турі залишені.
Мара, що Мара засмутився, щось там вже кричав на суддю, суддя винен, всі винні.
Він його нахуй взяв, вичекав і потім просто нема шансів.
Як справжній алігатор вичекав свою здобич і просто з'їв її.
Забивав до цього в ворота Ігніса Давід Маркович. Маркович пробиває, ну як же він це робить? Впевнено, це неймовірно.
Домой! Домой!
Всі прекрасно розуміли, як ця людина реалізовує фірмовий буліт. Розбіжечка, да, направляє м'яч голеностопом в дальній кут, польот.
Дава в нас, чесно, один з найкращих, хто виконує ці. Це його роль, це його місце, це його роль, яку він має виконувати в профані. Ось.
Що це, блядь? Це гол! Кому? Ти це бачив? Ти це бачив? Це наш.
Ну, це, напевно, майстерність показувати клас на булітах.
Бильярдная луза называется. Ну, их вратарь в карманный бильярд играл, понял? Давочка туда его загнал, празднование для девочек.
Рахунок один нуль, емоції, визги, овації, девочки на трибунах орут.
Я кажу, просто на трибунах стільки дівчат сидить Давіда, що він не може підвести. Я ж кажу.
Конечно.
Це вратарь, який у нас раніше був. Он ушел в Игнис и аргументировал это тем, що йому буде з ними удобнее тренироваться.
А, понятно. Лох.
Останні п'ять хвилин першого тайму та гра вісім на вісім від обох команд, яка склалася з контролем м'яча як і від Профану, так і від Ігнісу, але без небезпечних моментів. Та максимальної напруги, яку команду залишили на весь другий тайм.
Стас, через зад, знову ж таки, не, не рискуй, добре? Є момент, обігруй. Да, е, покривай простір з м'ячем. Нема, все, контроль, спокійно. Знову чекаємо, видірнули одного, обстукали, рухаємося далі. Є момент для контратаки, контратакуємо, але не спішимо. Наші всі були втрати, це коли ми втрачали, ми відібрали м'яч і починали в тих кучах, хотіли знову ж таки щось видумати. Не треба, спокійно, солідно. Все здорово, не так яскраво, як завжди, по гольових моментах, але в принципі по нашій грі все супер. Треба віддати належне Ігнісу теж. Знову ж таки, я сказав хлопцям, нам треба більш впевненіший контроль. Без паніки, без якоїсь, е, ніхто нікуди не спішить. Ми знову ж таки маємо крок за кроком. Команда суперника не готова грати шістдесят хвилин в такому темпі, який вони нав'язали, до речі, з перших хвилин. Вони почали грати дуже агресивно.
А, а ну на мене дивись, у мене питання до тебе. От якщо б, ну, умовно, на депчик, типа, попробувати Ігніс, скільки тут грошей можна було б зібрати?
Гривень двадцять, я думаю.
Треба мені виходити вже на поле.
Давай! Давай! Грузи! Ушел!
Браво!
Шня у штрафному майданчику увінчується.
Галкін і муха. Ну то, чесно, піздець, Галкін і муха. Я дивлюся в моменті, що м'яч відлітає від поперечини. Ну все, в мене в голові вже, я вже не стрибну ніяк, ні головою, нічим. Я вже розумію, що я буду пригати через себе. Я вже в моменті пригаю, і тут просто.
У Мухи какая-то хуйня случилась.
Хедшотик Егор прописал в стиле джиу-джитсу. Це запрещенный прием, який должен внесен быть в Красную книгу медиафутбола в рамках запрещенных акробатических трюков. Друзья, сногсшибательный момент.
Я думаю, що твоя голова нахер відлетить от туди. Спочатку голова, потім м'яч.
Я називаю це двойное теквондо, їбать. <laughs> Якщо б Єга один бив, він, він би не забив. Якщо Муха бив би один, він би не забив. А так.
Все, Майкл Джексон восстал из мертвых.
Брат, я вырубился, отвечал на всего one second, да?
Походу, э, миллиграммовка снюса была очень большой.
Після цього голу Ігніс мав якісь претензії до арбітрів матчу.
Коли я там стояв з тобою, ти сказав фол. Коли тут ти стояв і підійшли всі троє до тебе, ти ставиш гол. Так а нахуй ти біля себе збираєш групу з проф...
Це синя картка.
Муха думал, когда його в'їб в затылок, що його в Ігніс в оренду віддадуть, блядь, що он будет дураком.
Брат, так ударили, ты видел этот момент?
Сделайте Мухе массаж, массаж голови, зробіть йому, будь ласка. Срочно в массажку його.
Та за наступні сім хвилин Профан створює ще два небезпечних момента.
Хомича є на, на дальній стійці партнер по команді. Передача на Алєксєєва. Алєксєєв підробляє під праву ногу. Удар Алєксєєв! Богдан Савчук на місці. Він робить сейв, але м'яч до сих пір у Профана. Галкін, удар ще, але Богдан Савчук. Ай, Бодька.
Хоміч. Єгор, Єгор входить в штрафну, подача від Єгора
На дальню стійку. Удар Момент, ще який виникає.
Це було дуже добре, блядь, це малий попав по м'ячу і, блядь, це...
п'ять минут последних тягаємо.
Тільки так, да, тягаємо добре.
Багазії, того, що порушив право на ньому як
Синя картка.
Зрив атаки і тримаєш за футболку. Зрив атаки і тримаєш за... В смислі який? Вихід? А куди він біжав?
Що він розказує взагалі?
Марченко грузить штрафний майданчик, дальня стійка, може бути гол, і це гол! Питання, чи немає офсайду, але відзначається Євген Селін.
Євген Селін забиває.
Зачем замену делать? Блядь, як оно? Ну нахуя, блядь? Блядь, страхую, нахуя його тримати?
Це мінімальна помилка, що я, до речі, сказав перед грою. Не можна взагалі фалити, бо це єдине, саме небезпечне, що може нам створити Ігніс. Це стандарт, примітивна, довга передача, де ми не маємо помилятися. Все.
Там, на, на мой взгляд, игровой гол, на самом деле. Хорошая подача. Пилявский на втором этаже играет очень здорово. Я был рядом в этот момент. Мяч далеко перелетал, у меня Максим кричит: мяч уходит, уходит, уходит. Я такой смотрю, вообще не уходит. Я выпрыгиваю, он ставит руку, как шлагбаум просто.
Ну, мені, мені сподобалось, як вони празднували, типу, да, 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 ебать. Куда да, нахуй, домой, хлопці, ёб народ. Пацаны, да, вы будете кричать, я не знаю с кем. С нами вы только кричите.
Їх виконати. Муха зараз проти Богдана Савчука. Богдан Савчук один з найкращих воротарів, які протидіють булітам.
Буліти, ну я в своїй мушкарі дуже впевнений.
Я дол- довго думав, понимаете, як именно нужно исполнять цей батл з вратарем, да як його обхитрити, тому що вже, в принципі, мене багато хто читає під праву ногу.
Муха чи Савчук? Муха дуже класно розкидає Богдана Савчука, удар по воротам, і м'яч так легенько, елегантно закочується у ворота. Муха класно тут розхитав Богдана Савчука. Та й
Муха, ну филигранно, знаешь, влево, вправо, Бодька такой хоп, к штанишке. И мушка его.
Лікаря сюди! Лікаря сюди!
Я, ну, я был уверен, потому что Муха, обманные движения влево-вправо уходит очень легко. Я думаю, там проблем у него вообще не могло быть.
Як і перший раз був фантастично, чесно, як на мене, фантастично проти ультимейту. Ну, це мало має бути так кожну гру.
Дивимося.
Давай, Санечка, давай. Хорош, Санечка, молодец, давай, давай. Блин.
Люди з камерами. Джип пробиває поворот.
Так, єлі-єлі забив, але ну, це, це, це моменти, які, в принципі, дуже, дуже сильно впливають на хід гри в медіафутболі.
Відбувається справжній бій, чесно кажучи, там на полі взагалі емоції зашкалюють, просто максимальна напруга. Тому матч справді гарний і залишилось скільки? сімнадцять хвилин.
Максимальна впевненість, контроль м'яча за нами, гра за нами, ми не переживаємо і ведемо по грі, по рахунку, по моральному состоянию. І тут їм нужно біжати на нас, а не нам на них.
Максика, блядь, Пилявский, ні, це Макс Блядь, що він свистить? Чистий підкат від Галкіна, реф просто свистить.
Здалося, що
Браво, Ростик, молодец!
Тащи, Ростик!
Иди, Аля! Иди! Алексей,
Алексеєв, Алексеєв, виходить віч-на-віч з Савчуком, Алексеєв. Алексеєв,
на, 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 на. Блядь, тащит этот.
Заключна восьмихвилинка. Це найнапруженіший момент матчу. Зараз ми беремо картку непрямої дії. Давайте побачимо, що нам там випаде.
Та у Профана зараз є можливість прибрати одного гравця з поля. І це...
Давай, давай, Пиляс. Бля, боитесь, бля, да? Да я уйду с поля давай. Я не Саныча забрать.
Ми, ми, ми в атаку, ми хочемо забивати голи.
Так, ну без захисника у них шансів ще набагато менше стає. Рахунок у нас зараз, друзі, два три.
Бля, це, кстати, охуєнно, що ми взяли, зняли в них гравця, їх зараз десять, ми будемо м'яч тримати, і вони тягнуть гол за два, бо в десятьох, ну, типу, складніше забити. Think about it.
Опа, Мірошніков, Мірошніков правим флангом прискорюється, можна давати хорошу передачу! Ренатик призупинився, гравець Ігнісу падає від таких віражів Мірошнікова, він вміє закрутити голову.
Я задоволений грою Профана в цілому, не тільки в другому таймі, а в цілому. Якби нам дали джіпекси всім гравцям, ви побачили, наскільки там було, була велика дистанція, наскільки там була велика кількість єдиноборств. Гордість просто переповнює за цих хлопців, які носять футболку Профану.
Момент тим часом у Профану, але Богдан Савчук парирує.
І гра — це максимум Селін туди подача. Ми все забираємо, всі підбори, всі верхові. По моментам, по гостроті ми, ми создали, создали, більше тримали, фундаментально. Навіть коли вони питались нас пресингувати, ми все швидко пересували м'яч, вони взагалі в ауті.
Макс передає знову наперед, небезпечний момент. Муха повинен бути перший. Так і є, перший на м'ячі, виходить, вривається в карний майданчик. І падає! Падає! І падає! Арбітр не дає сигналу.
Не було якихось супер неожиданних моментів від них, ми їх не відчули. Від нас стабільний контроль м'яча, те, що ми вміємо, награні комбінації.
Це до побачення!
Має бути свисток. Профан здобуває перемогу з рахунком три два. Київська команда, а саме Профан набирає свої чергові три пункти і вони перемагають.
Неймовірні емоції, просто неймовірні. Молодці, хлопці.
После игры они реально становятся лучше, и это видно, типа, они реально в этот раз показали такую самую, самую хорошую, самую живую игру.
Божик, знаєш, що є спільного між ультимейтом, рухом та Ігнісом? Що? В них завжди заходить три їбать. У нас перша гра була, друга. Потім Мілевський був, закінчував кар'єру з гравцем, потім він становився тренером, потім він становився, покидав пост, тому що ми їх виграли, потім він знову гравець, знову ми їх йобнули. Хто наступний? Тренер або Мілевський, або Алієв, хто уходить? Ну, типу, ми чекаємо.
Чесно, трошки більше очікував від нас. Ми трошки робили багато помилок в тих моментах, де ми не маємо допускати цих помилок. Гра три два, ми виграли. Гра повністю під нашим контролем була. Забили вони буліт, забили б вони два, ми б забили все рівно більше. І те, що вони говорять, що нам повезло, єдине, що я їм скажу, ви стали просто сильніші, чим були раніше.
З ними складніше стало, типу, захист. Захист підсилився, а так Попереду в них нічого.
да, защита, да.
Ну, типу, ні, ні одного моменту в нього в них не було. Олежка, типу, стояв просто і стояв.
Мы на первом месте, три два счет, очередная победа, очередное качество игры и заслуженные три очка в нашу копилку.
Не забудь підписатись на канал та чекати наступних матчів в цьому чемпіонаті.